Сьогодні зранку гарний сніжний день, температура не є дуже низька, -3. Вирішили з чоловіком відвідати нашу дачу. Вона недалеко від нашого дому знаходиться. Мені 40 хвилин пішки. Чоловік, звичайно, скорше заходить за півгодинки. Але ми, щоб не йти по аварійному мосту, їдемо, звичайно, маршруткою. Або чоловік ровером їздить весь майже сезон дачний. От як гарно засніжило, наші грядочки ми посіяли на зиму, часник з цибулькою. Навіть рядки хоч засніжило, видно. От, особлива увага нашим персикам, вони є молоді. Минулого року літо було гарне, сонячне, тепло, тому і персики нас родили. Персики 4 роки. Як у нас посаджені, а так вони є самі по собі двохрічні. Отже, вони вже мають 6 років і перший раз ми минулого літа з них зібрали урожай. Ось так дача виглядає, природа гарна в будь-який час. І взимку, і влітку, і весною, і осінню. Гортензії наші. Я не обстригала, буду обстригати їх весною, формувати. І рододендрон. Зараз підійду ближче, і він же набрав такі гарні бруньки. Минулого року він замерз і в нас не цвів. Надіюся, що цього року він поцвіте. Я його також пообрізала, він трошки хворів. Листочки в нього були якісь цятками незрозумілі. Подивимося цього року травичка наша червона. Так і тримається, декоративна. Там видно юки на задньому плані. Бачите, юки зелені залишилися. Не зв'язувала. У нас не було дуже багато снігу. Чогось вони в мене не цвітуть, вже 4 чи 5 років в мене. Барбариси мають такі гарні ягідки. От зблизька яка юка. Не знаю, не цвіли ні разу. Вже з чоловіком ми йдемо з дачі. На дачах пусто, нікого нема. Тільки на одній дачі ми побачили мужчину, який робить теплицю, і ще побачили також нашу сусідку, яка приходить, підгодовує котики. Ось така наша зупинка гарна, цікава, тому я вирішила вам її показати в вигляді такої колиби. Це колись давно, як тільки тут формувалися афганські дачі, поставили таку гарну зупинку. Засніжена зараз, але так вона досить доглянута. І попри зупинку ростуть такі гарні сосни.
Це на другій стороні, звичайно, така вже зупинка. Їдемо на базар купляти корм, купляти нігтерізку для наших тваринок. Ось вони, які наші. Купили корм такий пакетик нашій собаці. Дуже погано він їсть. Вже не знаємо, чим його годувати. І такий корм даємо, і сякий. Але енергійний. Він маленький чихуахуа, але все одно дуже з трудом ми його чимось годуємо. Капризний він в їді. Котик все їсть в нас тепер і натуральну їду, і будь-яку. Перше теж капризував. Ось вони мають такі тарілочки один проти другого, однакові. Отака оце нашого собачки тарілочка. Теж корм і сухий, преміум класу, і звичайний пробували, і холістик. Оце котику ми купили таку паштетик, він нас кожен ранок любить його поїсти. І готую з нашого озера з виловленої своєї риби лінивий форшмак. Даю 2-3 яйця, ось консерва, у мене рибна цибулька, майонез і сіль до смаку. Рибку розминаю, у мене лин рибка. Як я робила рибну консерву, є, звичайно, на каналі відео. Вона набагато смачніша, ніж звичайна консерва. Розминаю і виймаю кісточки, які бачу. Даю подрібнені кубиками яйця і також подрібнюю половинку з цієї цибульки. Все гарно перемішую, додаю приблизно столову ложку, 2 майонезу. Багато майонезу не даю. Але трошки, щоб об'єдналися, звичайно, що треба дати. Коли така консерва, звичайно, вона має олійку, майонезу даю з магазинної консерви менше. Ось такий салатик в мене виходить. Намазую на хлібчик, купили такий смачний хлібчик на живій заквасці з маком. Дуже смачний. І намазую, посипаю цибулькою. Такі канапочки в нас виходять. І смакуємо з розсолом, бульйоном з кролика. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається відео, підписуйтеся, ставте вподобайки, нам буде дуже приємно.